Слава Україні! Друзі, продовжуємо тему корисного гарбуза. Цей сорт гарбуза мені найбільше подобається, він найсолодший, тому використовую саме його. Зернятка із гарбуза я не викидаю, я їх помию і посушу. В результаті ось такий смачний корисний сонях. Зернятка вибрала, можна гарбуз навіть ось так запекти, і це буде вже смачно, без ніяких додаткових приправ, спецій чи цукру. Просто ось так загортаєте у фольгу і запікаєте. Пюре із гарбуза дуже-дуже смачне. Саме цей сорт дуже соковитий, ароматний та смачний, солодкий. Друзі, до вашої уваги гарбузові кексики. М'якенькі, повітряні. Дивіться, як гарно виглядають всередині. Дуже смачні, головне корисні та ароматні. Потрібно порізати гарбузик на шматочки. Почистила від шкірочки. Тут його свіжого на шістсот вісімдесят грамів. Можна його запекти у духовій шафі, можна у мікрохвильовці, можна зварити. Найшвидший спосіб особисто для мене – це спекти у мікрохвильовці. Я беру рукав для запікання. До речі, бачила відео, де запікають гарбуз у звичайному пакеті. Але я не знаю, наскільки це безпечно, тому я краще скористаюся рукавом для запікання. Ось так зав'язала гарбузик у рукав для випічки і ставлю у мікрохвильову піч на десять хвилин. Пройшло десять хвилин, гарбузик чудово пропікся. Ось дивіться, який він соковитий. Мікрохвильова піч у мене потужністю дев'ятсот ват. Гарбуз перекладаю на сито, щоб уся зайва волога стекла. Гарбуз майже охолов. Зараз будемо його перетирати через сито. Можете блендером перебити, тут не принципово. Подивіться, скільки соку із гарбуза. Його можна випити, він дуже корисний, не виливайте. Дуже зручно перетирати гарбуз на пюре за допомогою столової ложки. Ось таке однорідне пюре в результаті маємо. Його тут чотириста п'ятдесят грамів. Відставляємо пюре у бік і переходимо до замісу тіста. У мисочку розбиваємо два яйця, насипаємо сюди цукор п'ятдесят грамів, додаємо сюди дрібку солі. Це усе разом перемішуємо вінчиком. Наливаємо сюди олію соняшникову рафіновану п'ятдесят грамів і додаємо гарбузове пюре двісті грамів. Також додам сюди одну четверту чайної ложечки соди. Ви можете додати розпушувач одну другу чайної ложки. Додам ще сюди одну другу чайної ложечки кориці.
Та одну четверту чайної ложечки мускатний горіх. Та одну четверту чайної ложечки імбир сушений. Усі ці спеції ви можете додавати за бажанням. Можна щось додати, щось прибрати. Це вже за вашими смаковими побажаннями. Ще я маю грецькі горіхи, їх потрібно подрібнити. сорок грамів грецьких горіхів, я вважаю, буде достатньо. І усе разом добре перемішуємо. Просіюємо сюди борошно сто дев'яносто грамів. Тісто має ось таку консистенцію. Цукру я поклала тільки п'ятдесят грамів, тому що у мене солодкий гарбуз. Дуже солодкий. Якщо у вас гарбуз не солодкий, то додайте цукру більше. І борошно також може бути у кожного різне. Тому дивіться за консистенцією тіста. Комусь, можливо, знадобиться борошна більше, а комусь менше. Тісто вже готове, тож його потрібно розкласти по формочкам. Для цього я використовую звичайну столову ложку. А поки тісто розливаю по формочкам, духова шафа нагрівається до двохсот градусів. Тісто у формочку наливаю трошки більше, ніж половинка. Духова шафа вже нагрілася, відправляю туди наші кекси випікатися. Випікалися кексики тридцять хвилин. Дивіться за своєю духовою шафою, можливо, вам знадобиться часу менше або більше. Другий рецептик – це галушки із гарбуза. Або ще називають по-сучасному ньокі та ліниві вареники. Починаємо готувати. Нам знадобиться двісті двадцять грамів однорідного гарбузового пюре. Розбиваю сюди одне яйце, якщо вам цікаво, то це п'ятдесят п'ять грамів. Додаю сімдесят грамів кисломолочного сиру жирністю п'ять відсотків, половинку чайної ложечки солі та перемішую. Для однорідності можете збити блендером. Трошки додаю ваніліну, просіюю борошно сто шістдесят грамів. Силіконовий килимок притрушую борошном і викладаємо сюди тісто. Воду поставила на плиту нагріватися. Вода має бути у каструльці і її потрібно довести до кипіння перед тим, як туди відправляти наші ньокі або галушки. Цукор у тісто я не клала, тому що гарбуз у мене солодкий. Якщо у вас гарбуз не солодкий, додайте трошки цукру, грамів п'ятдесят можна. Ось так вимішуємо тісто.
І потрібно зробити з нього джгутики. Дуже тісто борошном не забивайте, щоб ньоки вийшли такі більш м'якенькі, більш ніжні. Ніж трошки борошном притрусили і ріжете. Коли вже вода закипіла, потрібно відправити туди галушки варитися. І засікаємо п'ять хвилин. Ручки обвалюйте у борошні, щоб до них не прилипало тісто. Коли бачимо, що галушки почали вспливати, засікаємо від цього моменту п'ять хвилин. Обов'язково перемішуємо, перевіряючи, чи немає ньокі, яка пристала до дна каструльки. Галушки гарбузові значно збільшуються у розмірі. Виймаємо галушки за допомогою шумівки і перекладаємо у мисочку або тарілочку. Аромат гарбуза та ваніліну дуже приємний. Подивіться, які вони гарні і ще дуже-дуже смачні. Додамо сюди вершкове масло десять грамів. І усе разом перемішуємо. І за бажанням, якщо любите солоденьке, посипаєте цукром. Смачного! Готуйте на здоров'я, готуйте в задоволення. І Назарчику гарбузові галушечки дуже-дуже подобаються. Аж хочеться танцювати, так, Назар? Смачно, так? І корисно. Тож готуйте за маминим рецептиком. І собі, і діткам.